Вітаю! Я Михайло Гончар і це мій YouTube канал «Гравітація». Сьогодні ми поговоримо а, про газ, а точніше спробу Росії повернути свій газ і повернути «Газпром» на європейський газовий ринок. Фінансові проблеми «Газпрому» добре відомі. Практично він втратив півтора сотні мільярдів газового експорту, і це європейський ринок. Китайські товариші не йдуть на зустріч Путіну з тим, щоб взяти по пристойній ціні додаткові обсяги російського газу. Змушений Кремль підвищувати тарифи на газ для населення, а це ж всю путінську еру був один з таких вагомих козирів Кремля про те, що Росія має найдешевший газ, енергоносії, і це є такою соціальною перевагою для росіян, на відміну від європейців там, і інших, які платять височенні тарифи за користування блакитним паливом. Тепер ми бачимо, як цей, ці всі міфи е, путінської ери е, тріщать. І е, «Газпром» змушений вдаватися до певного схематозу з тим, щоб повернутися на європейський газовий ринок. Зрозуміло, в прямому вигляді це практично неможливо, попри все те, що офіційно Європейський Союз не ввів санкцій, немає газового пакету санкцій. Нафтовий пакет санкцій є, а газового немає. Дебати продовжуються, але віз нині там. Мова зараз йде тільки про обмеження постачання на європейський ринок скрапленого природного газу. А, а це переважно не газ від «Газпрому». Тож «Газпром», очевидно отримавши відповідну вказівку з Кремля, намагається знайти ефективну схему, як він може повернутися на європейський газовий ринок. В прямому вигляді це не виходить. Оскільки «Газпром» є одна з тих компаній, що так чи інакше перебувають в полі уваги європейських і західних санкційних інстанцій. Тим більше, що в відомому плані Макфола Єрмака ще двадцять другого року записані санкції якраз проти трьох головних державних компаній Росії: Роснефті в нафтовому секторі, «Газпрому» і е, Росатому. Який же схематоз е, придумали в Кремлі і е, чим займається зараз «Газпром», намагаючись бути в тіні? Цей схематоз називається азербайджанський газ в Європі. Раптом, раптом беру лапки, в Європі виникла потреба в азербайджанському газі. Ну, не те, щоб його не було в Європі, він вже є там. Як відомо, Державна нафтова компанія Азербайджанської Республіки, відома як СОКАР, разом з турецькою Боташ реалізували амбітний проєкт будівництва трансанатолійського газопроводу через який газ, власне кажучи, маршрутом Азербайджану через Грузію, Туреччину потрапляє на європейське узбережжя і далі рухається маршрутом трансадріатичного газопроводу аж на південь Італії. Тобто цей газопровід вже працює з двадцятого року, цей маршрут працює, по ньому йде азербайджанський газ. Більше того, мова йде про розширення цього маршруту. Азербайджан має деякі можливості і розширити маршрут, і збільшити обсяг транспортування газу саме на європейський ринок. Але раптом виникає ідея, що азербайджанський газ може потрапити на європейський ринок нібито за попитом з європейського боку, але іншим маршрутом. Іншим маршрутом, який, власне кажучи, ніколи не розглядався азербайджанською компанією, оскільки президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим був визначений пріоритет якраз розширювати існуючий маршрут ТАНАП-ТАП, себто трансанатолійський і трансадріатичний газопроводи, по яких азербайджанський газ вже кілька років надходить на європейський ринок, зокрема на ринок півдня Європи. Це дуже важливо. Свого часу якраз Газпром доклав зусиль, коли Азербайджан хотів вести свій газ в Європу і мав на меті, щоб десь там бути ближче до центру Європи, а в ідеалі, щоб азербайджанський газ потрапив в хаб Баумгартен в Австрії. Ну, що називається, центріє нема куди. Це дійсно було би дуже важливо, і Газпром розумів, що це поява конкурента в Європі, на європейському ринку. Так, цей конкурент якби не співвимірний, оскільки в Азербайджану немає тих обсягів газу, вільного газу, які могли би постачатися на європейський ринок, щоб порівнювати його з потенціалом Газпрому. Це різнопорядкові гравці. Але для Газпрому було важливо те, що там ще хтось з'являється. І тому вони доклали зусиль, щоб азербайджанський газ пішов зовсім в іншому напрямку. А саме в такий собі газовий глухий кут Європи на південь Італії. Південь Італії – це сільськогосподарський регіон країни, провінція Пулія, зокрема. Там немає апріорі великого споживання газу, там немає великого ринку, як і країни Південної Європи, куди азербайджанський газ теж потрапив. Ну, наприклад, ринок Болгарії. Він всього-навсього за обсягом близько трьох мільярдів кубічних метрів. Себто нема де розгулятися азербайджанському газу. Але слід взяти до уваги, що так чи інакше Сокар, державна автокомпанія Азербайджанської Республіки, яка одночасно експортує, займається експортом газу, такий державний монополіст, ну, він теж має свої експансіоністські плани.
І е, Кремль і Газпром тут дуже ефективно скор... намагаються скористатися цим. А саме, мається на увазі, що, мовляв, ну чому б не розширити експорт азербайджанського газу не тільки традиційним же маршрутом ТАНАП-ТАП на південь Європи, але і е, іншим маршрутом, а саме транзитом через Росію і Україну в Центральну Європу. Ну і тут виникають відразу питання. Передусім, питання пов'язане з тим, що, на відміну від тверджень, які прозвучали в азербайджанських засобах масової інформації, що, мовляв, є якась там пряма труба з Південного Кавказу в бік України, ніякої прямої труби немає. І не було ніколи. Себто напряму по якомусь трубопровідному маршруту азербайджанський газ через територію Росії в Україну і далі транзитом до Європи потрапити не може. Тобто так чи інакше мова йде про певну свопову схему, схему заміщення. Тобто, коли азербайджанський газ надійде, наприклад, в Росію, в регіон Північного Кавказу, а еквівалентна кількість російського газу від «Газпрому» через систему магістральних газопроводів України піде в Європу в якості азербайджанського. Тобто тут нічого дивного якби немає з точки зору ось такої технічної схеми. Але що за цим стоїть? Ну, зрозуміло, з формальної точки зору а, до Європи піде азербайджанський газ. Проте, друге питання, яке виникає, а звідки в Азербайджану зайвий газ? Що він може і транспортувати в Європу газ по маршруту ТАНАП-ТАП, і планує розширювати цей маршрут. А з іншого боку, планує ще запустити один маршрут, на який, власне кажучи, особливо зайвого газу в Сокару немає. За цим стоїть певна схема, яка, очевидно, вже затверджена на високому рівні. Недаремно про можливість експорту азербайджанського газу в Європу через територію Росії та України заговорили не в Сокарі, а в адміністрації президента Алієва. Отже, можна зробити висновок, що якісь певні контакти відбулись на високому рівні, на найвищому рівні, по суті. І таким чином, якби, схема генерально схвалена, а далі справа, мовляв, вже справа техніків, як це все запровадити. А чому ця схема актуалізувалась е, зараз? Тому що добігає кінця п'ятирічний договір, угода між Нафтогазом та Газпромом, Угода дві тисячі дев'ятнадцятого року, пам'ятаємо, які перипетії її супроводжували, про транспортування російського газу на європейський ринок транзитом через транспортну систему України. І постає питання, що далі? Тобто, а далі, якби Європейська комісія дала відповідь, що, по суті, в Європі розуміють становище, в якому перебуває Україна, а саме російська агресія проти України, і що дія цієї угоди, хоча і передбачена її пролонгація, насправді пролонгована бути не може, бо Росія агресор, і Україна тут е, має повне право припинити такі відносини з країною-агресором, тим більш державною компанією цієї країни. Інший аспект полягає в тому, що оскільки договір між Нафтогазом і Газпромом не може бути продовжений, то, очевидно, і транзит не може продовжуватись, оскільки немає формальної юридичної підстави це робити. І тим більше Україна не зацікавлена в тому, щоб Газпром продовжував продажі свого газу в Європі і отримував, ну, якщо не напряму гроші в бюджет війни, то, власне кажучи, на підтримку самого себе. Але ситуація виглядає таким чином, що в Центральній Європі дійсно є кілька країн, які хотіли би продовжувати імпорт російського газу. Вони не переймалися особливо питанням диверсифікації постачання газу. На відміну, скажімо, від Польщі, чи на відміну від тої ж Німеччини, яка була гіперзалежна від постачання російського газу, але в двадцять другому році зробила все, щоб позбутися цієї залежності. Польща діяла системно впродовж практично останніх десяти років і, зрештою, повністю позбулась залежності від імпорту газу з Росії. А такі країни, як Угорщина, Словаччина і Австрія, режими, в яких традиційно були орієнтовані на Москву, вони особливо не переймались питанням диверсифікації. І зараз, звісно, вони зацікавлені в тому, щоб продовжилось їхнє таке газове підживлення з Росії. І мова йде не тільки про те, щоб просто надалі отримувати газ, просто і режими і Орбана, і Фіцо, і уряд Австрії розуміють, що отримання російського газу – це не просто отримання блакитного палива чи сировини для газохімії, це ще і низка інших преференцій, ну, на яких, власне кажучи, і тримається режим Орбана. Тобто в цьому контексті якраз і має місце такий симбіоз Москви і Будапешта, передусім, з тим, щоб якраз підгодовувати ось цього троянського коня Росії в Європі, А так само і з розрахунком на те, що вони будуть відпрацьовувати по багатьом напрямкам, політичним передусім, ту програму, в якій зацікавлений Кремль. Фіцо в Словаччині недалеко пішов від Орбана. Отже, всі ці країни зацікавлені в тому, щоб отримувати й далі газ зі Сходу. Але Європейський Союз в цілому чітко позначив свою позицію ще навесні цього року вустами єврокомісарки з питань енергетики Кадрі Сімпсон, що Україна сама буде вирішувати, як їй поступити далі з транзитом. І Європейський Союз в цілому не потребує більше російського газу транзитом через Україну. І це дуже важливий момент. Себто Європейський Союз не потребує російського газу, бо Європейський Союз солідарний з Україною, підтримує її. А от окремі країни в Європі, зокрема в Центральній Європі, вони хочуть далі продовжити своє газове майбутнє саме з Росією. Але розуміють, що в прямій формі це так не вийде, як це було раніше. З цілої низки причин. І тому звідси з'явилась схема. А чому би не використати азербайджанський газ? Звісно, вона з'явилася на рівному місці. Перед цим мали контакти теж високого рівня під час відповідних зустрічей очільників цих країн з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. І очевидно, що ось в такому трикутнику між Москвою, Баку та Будапештом, Братиславою і Віднем десь народилась така собі схема, що в Європу прийде транзитом через Росію і Україну азербайджанський газ, а нібито азербайджанський газ для початку, а потім, по мірі зростання попиту на цей азербайджанський газ, за ним, по суті, прийде і російський газ в якості азербайджанського. Тому що, як я зазначив, Азербайджан не має вільних ресурсів газу. Те, що він видобуває, це порядка тридцяти шести мільярдів кубічних метрів, він переважно експортує десь двадцять чотири мільярди кубічних метрів, і решту дванадцять споживає сам. А, власне, так, він може дещо додати до цих обсягів, але це буквально крихти. Це там мільярд другий кубічних метрів погоди не зробить.
Тож постає питання, звідки візьметься газ тоді для масштабного експорту в Європу, тому що так чи інакше, це мова десь має йти порядка десяти мільярдів кубічних метрів, якщо ми візьмемо до уваги, скільки споживають країни Центральної Європи, означені країни, то, в принципі, вони не є такими вже великими споживачами газу, з огляду на те, що гігантом споживання газу була Німеччина, а ці країни не співвимірні з обсягами споживання, німецькими обсягами споживання. Але тим не менше, так чи інакше, очевидно, що далі стоїть намір посилити попит в Європі на азербайджанський газ. Ну, державна компанія азербайджанська, вона цілком може звернутися до «Газпрому», у якого є надто багато. Як я зазначив, вони втратили європейський ринок сто п'ятдесят мільярдів кубічних метрів а, і змушені були, відповідно, скоротити обсяг видобутку. У «Газпрому» є вільні ресурси газу. І тому схема виглядає дуже просто, що е, державна компанія Азербайджану купує цей російський газ, а навіть не вона напряму, а через свій трейдерський підрозділ, зареєстрований в Женеві, в Швейцарії, купує зайвий газ у «Газпрому» і постачає його транзитом через Росію і Україну на ринки цих трьох країн Центральної Європи. Тобто з формально-юридичної точки зору схема виглядає достатньо елегантно. Але вона щось нагадує. А саме, вона нагадує відому схему Росукренерго, по якій центральноазійський газ, туркменський передусім, надходив теж в Україну і транзитом далі в Європу. І це був схематоз. Чому? Та тому що е, напряму практично туркменський газ е, не йшов в Європу, він йшов так само по схемі заміщення, як це й передбачається для азербайджанського газу. Тобто в Росію по системі газопроводів Середня Азія Центр надходили певні обсяги туркменського газу, а з «Газпром» постачав в Україну і далі транзитом в Європу е, свій газ в якості центральноазійського, передусім туркменського. А згодом Туркменістан просто з цієї схеми викинули, і це йшов в чистому вигляді російський газ. Проте, що важливо, як я зазначив, що і у випадку з центральноазійським газом, у випадку з азербайджанським газом, ну, немає такої, в принципі, прямої труби, по якій би газ надходив через територію Росії в Україну і далі транзитом в Європу. Тобто мало місце і матиме, якщо буде реалізовано, схема заміщення. Але в цьому схематозі важливий елемент буде пов'язаний саме з транзитом. Тобто його будуть сплачувати так, як ніби він фізично є, хоча його насправді немає. Ну, а ту дельту, яка виникатиме, от, власне кажучи, і вона і стане таким базисом для різного роду корупційних оборудок. І, зокрема, для того, щоб умовити всіх незгодних з такою схемою, зрештою погодитись на неї. Чи є подібний схематоз прийнятним для України? Звісно, ні. Для нас взагалі неприйнятно будь-яке продовження відносин з Газпромом. І, в принципі, в уряді, наскільки я розумію, такий підхід і має місце. Але разом з тим, знову ж таки, за свідченнями азербайджанської сторони, якісь розмови ведуться. Про що це може говорити? Це може говорити про те, що напрацьовується якась, ну, оптимальна, така, що виглядатиме оптимальною схема збереження транзиту через Україну. В даному випадку у вигляді транзиту азербайджанського газу. Як вона може виглядати? Теж доволі елегантно. Звісно, ні про яку угоду, контракт чи якийсь договір між Нафтогазом і Газпромом не йтиметься. Як не йтиметься, напевне, і про будь-яку угоду з азербайджанським Сокаром. Очевидно, що оператор газотранспортної системи України, відповідно до чинного європейського законодавства, яке імплементовано і в нашу законодавчу базу в газовій сфері, матиме справу саме з європейським покупцем азербайджанського газу, надаючи йому відповідні транспортні послуги. Тобто мається на увазі, що азербайджанський газ буде закуплений, наприклад, австрійською ем еф а у, чи угорським МОЛом, чи словацькою ес пе пе на кордоні Росії і України. А далі наш оператор ге те ес України транспортуватиме вже, власне, чи то словацький, чи то угорський, чи то австрійський газ. Газ цих компаній. Тобто, з формальної точки зору, ми не матимемо справу, е, по суті, з російським газом, який піде в Європу в якості азербайджанського. Тобто, оператор ге те ес України буде мати справу тільки з європейськими компаніями. Що тут не так? Ну, передусім, слід зазначити, що якщо цей схематоз буде запроваджений, то, власне кажучи, підуть, можуть піти великі обсяги російського газу. Тобто, знову ж таки, Газпром буде заробляти на цьому. Це не входить в наші плани. Нам, навпаки, потрібно мінімізувати надходження в бюджет війни. Отже, ми не зацікавлені в тому, щоб в будь-якому вигляді ця схема запрацювала. Але, як і зараз, коли а, по нашій території продовжується транспортування російського газу, так і потім ми робимо це не для того, щоб е, виконувати зобов'язання перед Газпромом. Ми виконуємо свої зобов'язання в рамках наших відносин з Європейським Союзом. А ми вже не просто асоційований партнер Європейського Союзу. Ми країна-кандидат, з якою розпочато переговори про вступ. Тобто ми маємо звертати увагу на те, що потребують в Європейському Союзі. Як я зазначив, Європейський Союз як такий, він не потребує російського газу і транзиту через Україну. Достатньо диверсифікована система постачання вже існує. Але окремі країни цього потребують, безвідносно до їхніх мотивів. Чому вони це роблять? І тому ми над цим маємо працювати, звертаючи на це увагу і в такий спосіб, щоб конвертувати це в те, що потрібно нам, а не тільки задовольняти забаганки троянських коней Росії в Європі. Про що йдеться? Чи можемо ми погодитись, наприклад, в тому чи іншому вигляді, от в такому європеїзованому вигляді, на збереження транзиту через Україну, а з тим, щоб, ну, якусь там копійку заробити, хоча, знову ж таки, якщо мова йде про мізерні обсяги, то, відповідно, і дохід буде мізерний. От. Чи ми просто маємо сходу відкинути ці пропозиції? Ну, як бачимо, якісь розмови, консультації, переговори десь за лаштунками йдуть. Очевидно, йде певне погодження позицій. Ніхто не хоче втрачати обличчя, зрозуміло. І гроші також. Звісно, потрібно брати до уваги корупційні ризики, але е, тут, на мій погляд, якраз важливо підійти з такої стратегічної точки зору, що якщо хтось хоче продовжувати отримувати газ зі Сходу, неважливо, азербайджанський чи російський, то, відповідно, має враховувати інтереси України. І в цьому контексті я не можу не відзначити, наприклад, те, що мала би бути висунута умова з українського боку, що е, збереження в тій чи іншій формі транзиту газу зі сходу на захід через територію України має супроводжуватись відповідними поступками на користь України. А з українського боку теж мають бути висунуті відповідні зустрічні умови. Ну, передусім, мова йдеться про те, що для нас е, пекуче в енергетичній сфері. Це російський контроль над Запорізькою АЕС, що являє собою загрозу для України та Європи е, в цілому, з ризиком ядерного інциденту, над чим Росія працювала ще з двадцять другого року. Так от, якщо є бажаючі отримувати далі там російський газ, чи то російський газ в азербайджанській оболонці, то вони повинні працювати над тим, щоб змусити Кремль Звільнити Запорізьку атомну електростанцію і передати її повністю під контроль Енергоатому, а забезпечивши там демілітаризовану зону. І в такий спосіб тоді можна вести мову, мову про те, що в певному вигляді через азербайджанський газ може бути забезпечено постачання певних обсягів природного газу для потреб цих центральноєвропейських країн. Звісно, варто було би вести мову про гарантії того, що газотранспортна система України, система підземних сховищ газу не будуть під ударами з російського боку. Але вести про це мову на тлі тих ударів по об'єктах підземного зберігання газу, які вже робить Росія, починаючи з весни цього року, ну, якби сенсу особливого немає, тому що ще не закінчилась дія чинної угоди між Нафтогазом і Газпромом, а російська сторона чітко позначила в якості цілей об'єкти на ураження системи підземного зберігання газу України. Себто тут, бажаючи отримати газ зі Сходу в Центральній Європі, мають також попрацювати з російською стороною з тим, щоб вона припинила удари по об'єктах енергетики України. Отже, транзит через нас не повинен обговорюватись без нас, як і ніщо про нас без нас. І в цьому контексті, звичайно, що ми повинні вимагати по максимуму і дивитись пильно на те, що хоче наш азербайджанський партнер, тому що він виступає тут на передових ролях. Хоча намагається показати все таким чином, що нібито це інтерес Європи, а тут вони, азербайджанці, от просто ну, хочуть теж прийти на допомогу Європі. Це далеко не так. Потрібно звернути увагу на те, що в якому оточенні перебуває Азербайджан і з ким він укладає ті чи інші стратегічні альянси. І тут, коли ми поглянемо ретельно, то побачимо, що це далеко не коло наших друзів. Ну, ще умовно можна віднести до цього кола умовних друзів Туреччину, яка є пріоритетом номер один для Азербайджану, звичайно. Але далі Азербайджан має справу з тою ж Росією, з Китаєм, з яким нещодавно укладено, підписано декларацію про стратегічне партнерство, з Іраном. І спільно Росія, Іран і Азербайджан працюють над проектом стратегічно важливого для Росії коридору Північ-Південь.
Тому Азербайджан втягнутий далеко не в проукраїнську, а саме в антиукраїнську конфігурацію партнерства і співпраці. І, відповідно, його політика відображає в тому числі інтереси цих країн, три з яких, принаймні, входять до тої самої коаліції зла, яка веде війну проти України – Росія, Іран і Китай. І в цьому контексті це важливо пам'ятати. І тому е, переговори будь-які щодо можливості транзиту азербайджанського газу повинні мати більш широку рамку. Тобто це не є просто комерційна оборудка, і за цих обставин російської агресії проти України її не можна розглядати тільки в комерційному вимірі. І мати на увазі, що інтереси України, національні інтереси України мають бути понад усе, а не комерційні чи корупційні інтереси а, окремих осіб а, чи структур, які намагатимуться будь-що реалізувати це з вигодою для себе і за рахунок України. Отже, нічого про нас без нас і про так званий азербайджанський газ. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки. А наступного разу буде ще цікавіше. До зустрічі!